Доброго дня всім! Я вас рада вітати на своєму каналі. І сьогодні хотіла вам показати невелику частину зі своєї колекції вінтажного посуду, а саме чайнички. І якраз сьогодні я отримала посилку, і в ній теж досить вдала і гарна покупка. Ось такий розписний чайничок з ручним розписом мені вдалося придбати. Тут досить біла порцеляна, досить тоненька, розпис з обох боків, позолота збережена. В гарному стані такий чайничок невеличкий, і форма в нього цікава, така як кулька, як шарик, гарненький. І клеймо пісочне. Це рідко зустрічаються такі предмети. Я не так часто їх зустрічала і дуже рада, що вдалося придбати його. Ще хотіла вам показати, просто нагадати, які в мене є. Ви всі їх бачили. Я вихвалялася, як в мене була вдала покупка, вже показувала. Ось як, наприклад, це я дуже задоволена, що купила його. Така рідкісна форма вже старенька і малюнок аерографія. Я захопилася цим посудом, але теж не так часто, як хотілося, вдається купити такі предмети. І старе клеймо Баранівка. Теж дуже милий, симпатичний чайничок. Він в мене стоїть на поличці і просто для краси. А ось цей я теж вам недавно показувала. У мене була розпаковка майже в прямому ефірі. Я з першого разу спробувала зняти, як вийшло. І ось теж такий цікавий екземпляр і теж аерографія. Але тут клеймо Городниця, теж досить такий старенький. Стан непоганий, як для його віку. А ось такий в мене чудовий симпатичний чайничок у вигляді грушки. Є в багатьох дівчаток, теж вони купляли, але я його не купляла. Це мені подарувала Таня. Дуже-дуже гарнесенький. І є ще до нього цукорниця, яблучко. Але мені поки що не вдалося придбати. Я все в пошуках. А ось з цього величенького чайничка в мене, так би мовити, почалася колекція. Я їх почала купляти. Цей чайник я знайшла на барахолці. Я теж вам його показувала. Він мене зацікавив своїм розписом. Тут, як ви бачите, повністю ручний розпис.
Але клеймо не старе, тут десь 70-ті роки. Ось таке клеймо. Це вже більш такий новий варіант, але все одно досить симпатичний. Є ще в моїй колекції ось такий оригінальний. Я таких ніде не зустрічала, навіть предметів від цього сервізу. Можливо, він був тільки один без комплекту, без чашечок та цукорниці. І він в такому вигляді, як квітка. Чи орхідея, чи ірис. От якось так стилізовано досить зроблено. Теж оригінальний предмет. І ось таке клеймо. Це вже після 90-х років воно ставилося, але все одно досить такий оригінальний екземпляр в мене є. Теж я була дуже задоволена, як його придбала. І це було теж на OLX. І ось такий. Це в цьому році я вже вам його показувала. Це перша покупка з цього року. Теж з двох боків є розпис. І він досить такий величенький на велику компанію. І, ви знаєте, на нього звертають увагу. Він у нас стоїть на столі, тож не відмовляються від чаювання з таким гарним чайничком. Ось таке клеймо, це Тернопіль. І я вже казала, це був такий чайний сервіз. Теж досить гарний і красивий. Ось така в мене невеличка колекція чайників. Ті, що з сервізами чи з чашечками, я вам їх не показую, бо це буде весь стіл в посуді. А так, трошечки показала вінтажної краси. Всім всього найкращого, нехай у нас все задумане здійсниться обов'язково, так як ми хочемо. На все добре, до нових зустрічей, до побачення!